Я вас всіх вітаю на нашій сьогоднішній конференції.
Десь пішов по школі гониться. Плаче. Якась в нього.
Хто плаче?
Хто?
Перепрошую.
<laughs> Добре.
Та нічого страшного.
Дякую всім за участь. Завчасно кажу та нагадую, що після конференції, будь ласка, <clears throat> пусть старости нададуть інформацію, хто з ваших груп був на заході, щоб ми вели облік участі студентів наших записів. Добре. У нас сьогодні, хоч і коротка буде, але дуже важлива тема, про яку повинні всі знати. Багато хто плутає дату початку війни з датом початком повномасштабного вторгнення. І саме не 24 лютого, а 9 років тому Росія розпочала найбільшу з часів Другої світової війни військову агресію в Європі. Як ви знаєте, була грубо порушена територіальна цілісність та суверенітет України, російські війська окупували Крим, і це було першою частиною російсько-української війни. І всі ви знаєте, що вони заходили в Крим без розпізнавальних знаків, із місцевих жителів створювали та озброювали іррегулярні формування найманців, і все, що робиться сьогодні, так? І після остаточного захоплення останньої військової частини, що тримала український прапор в Криму, а саме морський тральник «Черкаси», до речі, є дуже класний фільм про Черкаси, раджу подивитись, Військово-морських сил України, Автономна Республіка Крим і місто Севастополь були окуповані Збройними силами Росії. І міжнародні організації визнали окупацію та анексію Криму незаконними і засудили дії Росії, яка заперечує окупацію півострова і називає її відновленням історичної справедливості. Протягом цих років ця країна продовжує цей шлях загарбництва та викривлення історії, захоплення території України та знищення наших міст. Тобто це дуже важлива тема, і увесь цей час кримський спротив триває, так же само, як і наш Мелітопольський, і весь інший. І Крим та всі інші наші міста чекають на повернення в Україну. І саме про це ми з вами сьогодні поговоримо.
Вітаю вас, наші любі студенти! Сьогодні в нас конференція на тему «День супротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополь».
26 лютого Україна відзначає День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. І саме в цей день тоді відбувся організований Меджлісом кримськотатарського народу масовий мітинг під будинком Кримського парламенту проти намірів відірвати Крим від України.
Події у Криму стали взірцевим громадянської мужності, твердого виявлення та патріотизму місцевих мешканців, які вийшли на мітинг у центр міста Севастополь за підтримку територіальної цілісності України та проти проведення позачергової референдумної сесії Верховної Ради Криму.
25 лютого під будівлею Кримської Верховної Ради відбувся проросійський мітинг, організований організацією «Кримський фронт» та казацькими організаціями.
Через незадоволений захід безпеки в житті правоохоронцями між проукраїнськими та проросійськими учасниками мітинг створилися сутички, у результаті чого загинуло дві людини.
І далі до складної дати вже в новітній історії України. День кримського спротиву російській окупації. Рівно 7 років тому у Сімферополі відбувся багатотисячний мітинг кримських татар і проукраїнських активістів на підтримку територіальної цілісності України. Тоді біля будівлі кримського парламенту зібралося близько 12 тисяч людей. Вони тримали у руках свої національні прапори та прапори України. Мітингувальники скандували «Слава Україні! Героям слава! Банду геть! Крим! Україна!». На противагу цьому мітингу був організований мітинг руського єдинства, що керувався поплічником російських окупантів Сергієм Аксьоновим. Між двома групами людей сталися сутички. Росія почала анексію Криму 20 лютого 2014 року. На території півострова заявилася військова техніка без розпізнавальних знаків. Їх називали вежливими людьми та зеленими чоловічками. Росія всіляко заперечувала, що це їхні військові. 27 лютого 2014-го вони захопили приміщення Верховної Ради міністрів Криму. І упродовж наступних днів ці люди блокували дороги, українські військові частини та морські порти. Ну а 1 березня 2014 року Рада Федерації Росії підтримала звернення президента Путіна про дозвіл на застосування військ на території України. У свою чергу РНБО України через агресію Росії ухвалила рішення привести Збройні сили України у повну бойову готовність.
16 березня на окупованому півострові Росія провела так званий референдум щодо статусу Криму. А вже за 2 дні, 18 березня, в Кремлі відбулося підписання так званого договору про прийняття Республіки Крим до складу Російської Федерації. Міжнародні організації визнали окупацію півострова незаконною і засудили дії Росії. Низка західних країн запровадили проти Федерації економічні санкції.
Крим – це Україна. У США не визнають анексію півострова Російською Федерацією. Про це сказав держсекретар США Ентоні Блінкен у заяві до сьомих роковин захоплення Криму. Він зауважив, дії з боку РФ – це нахабне заперечення міжнародного сучасного порядку. А окупація півострова та посилення його мілітаризації мають наслідки не лише для України. Це несе загрозу світовій безпеці. Нова адміністрація США закликає владу Росії припинити окупацію Криму, тиск на жителів півострова, звільнити усіх політв'язнів і піти зі сходу України. Допоки РФ не змінить курс, санкції США проти Росії залишатимуться чинними, наголосив Ентоні Блінкен.
І 70 громадянам Російської Федерації повідомлено про підозру за розв'язання війни проти України. Про це заявила генпрокурор Ірина Венедіктова. Щоправда, така кількість назбиралася починаючи із 2014-го. Серед тих, кому оголосили підозри, міністр оборони РФ, його три заступники, начальник Генерального штабу, радник президента РФ і судді Конституційного суду. Є і заочно засуджені. Мова про так званого уповноваженого представника президента РФ у так званому Кримському федеральному окрузі, повідомляє Венедіктова. Всього за 7 років зареєстрували близько 30 тисяч кримінальних правопорушень, які пов'язані із збройною агресією РФ. 160 громадянам країни-агресора повідомили про підозру за злочини проти України. Ну і ми обов'язково ще спробуємо поговорити з експертом у цій темі. Ну але наразі маємо інформацію і про звернення щодо подій в українському Криму, яку оприлюднив президент України Володимир Зеленський. Він заявив, що 7 років тому в Україні вирвали серце і тепер його треба повернути.
Сьогодні мною підписано указ про окремі заходи, спрямовані на деокупацію та реінтеграцію півострову Крим. Зокрема, уряду доручена організація та запуск Кримської платформи, а також заходи для розвитку і підтримки кримськотатарської мови, культури та захисту прав мешканців анексованого Криму. Я щиро вірю, що настане день, коли я зможу скасувати власний указ просто тому, що він втратить актуальність, і Крим повернеться до складу України.
Одна з причин, чому Росії так легко вдалося анексувати Крим у 2014-му – розташування на українському півострові Чорноморського флоту Федерації. Такої думки дотримуються військові та дипломати. Чорноморський флот Радянського Союзу базувався у Криму ще на початку 90-х. У 1991-му СРСР припинив своє існування, і флот потрібно було якось ділити між державами. У грудні Україна, Білорусь і Росія підписали угоду про створення СНД, і за нею війська і техніка флоту мали відійти Україні. Та з рішенням про прийом флоту занадто довго зволікали. Росія встигла перехопити ініціативу. Саме тоді і почалися коливання. У наступні 5 років Україна та Росія неодноразово сідали за стіл переговорів, аби вирішити, кому, скільки, чого дістанеться. Федерація давила нас боргами за газ, розплачуватися було нічим, тому тодішнє керівництво держави віддало росіянам частину флоту і дозволило їм дислокуватися у Криму. Крапку у переговорах поставили 28 травня 1997-го. Тоді до складу Чорноморського флоту входило понад 130 бойових суден. Україні відійшло лише 36. Того дня підписали ще одну угоду про статус та умови перебування Чорноморського флоту РФ на території України та про розподіл майна флоту. Росії 135 військових об'єктів на головній базі в місті Севастополі і ще 35 на території Криму. Морські бази, причали, вузли зв'язку, аеродроми. За розміщення військового угруповання на території України Росія мала щороку платити 97,5 мільйонів доларів США. Насправді цих грошей Україна не бачила. Їх списували як погашення боргів Києва перед Москвою.
Проросійський мітинг був відтіснений до внутрішнього двору Кримської Верховної Ради, а призначена днем раніше сесія парламенту була скасована. І саме 26 лютого в результаті сутичок під будівлею Верховної Ради Криму двоє людей, на жаль, загинули і декілька десятків зазнали поранень.
Згодом після окупації півострова Слідчий комітет РФ порушив за цим фактом кримінальну справу, так звана справа 26 лютого, і влаштувала політичне судилище над Ахтемом Чийгозовим, Алі Асановим та іншими кримськотатарськими активістами.
Як ви чули, 1 березня 2014 року Рада Федерації Росії підтримала звернення президента Путіна про дозвіл на застосування Збройних сил Російської Федерації на території України. І в свою чергу Рада з національної безпеки і оборони України через агресію Росії ухвалила рішення про приведення Збройних сил України у повну бойову готовність.
16 березня на окупованому півострові Росія провела так званий референдум щодо статусу Криму, а вже через 2 дні, 18 березня, в Кремлі відбулося підписання так званого договору про прийняття Республіки Крим до складу Російської Федерації.
Ситуація на окупованому Росією українському півострові залишається напруженою. Окупанти обрали тактику залякування і терору місцевого населення. Нині в Криму заборонена діяльність Меджлісу кримськотатарського народу.
Хвиля за хвилею репресії, обшуки і незаконні затримання країна-агресора цинічно нехтує основоположенням, правами і свободами людини та міжнародним правом.
Значит, ну, что у нас происходит? Перекрыт все пути, подходы, подъезды российскими военнослужащими. Одна просьба к президенту России. Выключите колонки, которые направлены к нам. Я не хочу слышать ваш голос, не хочу.
Я говоритиму про те, що знаю. Я теж збирала речі, теж стояла на вокзалі. Я теж прощалася зі словами до побачення, з надією сходити разом на побачення. Я залишала в рюкзаку все своє життя. Мій мозок ївся запах чебрецю, це магія. Я б знову заспівала на хресті посеред скейтерів, знайомі їм пісні. Оу, як повзе ліниво човен, як куркочу, як бурчить, як шумить глумливо море. Хтось зібрався на пікнік, я так сумую за синьо-чорним небом. Мій Сімферополю, я повернусь до тебе. Затамуючи подих, я зустріну тебе. Потяг на Сімферополь мене відвезе. Знову зможу вдихнути аромати весни, знову зможу спокійно бачити сни. Затамуючи подих, я зустріну тебе. Потяг на Сімферополь мене відвезе. Знову зможу вдихнути аромати весни, знову зможу спокійно бачити сни. Бачити сни, сни. Я втратила не більше, не менше, і після перемоги все буде як перше. Замовлю маці на вокзалі чизбургери коло, як перше сяду на тролейбус, що везе додому, як перше вдих, видих на повні груди. Я сподіваюсь, більше боляче не буде. З вікна красується мечеть, за нею стадіон, центральний ринок, дзвонить мама, блу майже готов. А вдома у саду дерева чемно нахилились, мов промовляють, ми для тебе всі вродились.
Давай, збирай, ми починаємо гнити, роби вино, настав той час спокійно жити. А в серці Криму знову шумно і багато туристів. Сімферополь артерії долаючи відстань. Люди їдуть поближче до природи і моря. Україна – це Крим, Сімферополь – це вдома. Україна – це Крим, Сімферополь – це вдома. Затамуючи подих, я зустріну тебе, потяг на Сімферополь мене відвезе. Знову зможу вдихнути аромати весни, знову зможу спокійно бачити сни, бачити сни.
Нині, намагаючись окупувати Україну та зруйнувати наше життя, нинішні кати народу теж були впевнені, що у них все вийде і що ми начебто не витримаємо. Але Україна витримала, і вона бореться, щоб повернути у кожен куточок нашого дому життя. І повертає.
Qırım serbest olacaq.
Qırım serbest olacaq. Дякуємо всім за увагу. Тож, може, у когось є питання по цій темі чи враження?
Все бомба.
<laughs> Дякую. Тому можемо вас відпускати. Я гадаю, що ви запам'ятаєте всі ці події, які в майбутньому будуть вчити всі покоління дуже багато років. І точно далі буде краще, і все буде добре, все буде Україна. Тому до побачення.
У вас таке звернення, дивіться, там була така
Дякуємо. До побачення. До побачення.
До побачення.
пропозиція в началі уроку кричати по якийсь лозунг. Не треба?
Так.